Протягом минулої доби зафіксовано 175 бойових зіткнень по всій лінії фронту. За уточненою інформацією, вчора загарбники завдали по території України 78 авіаційних ударів, скинули 124 керовані авіаційні бомби. Крім цього, залучили для ураження 2904 дрони «Камікадзе» та здійснили 5134 обстріли позицій наших військ і населених пунктів, зокрема 116 з реактивних систем залпового вогню. Проте наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога в тилу. Росія вночі атакувала Сумщину дронами «Камікадзе», повідомляють у Сумській ОВА. За попередньою інформацією, у Шосткінській громаді зафіксовано щонайменше 6 влучань безпілотників. Унаслідок обстрілу пошкоджено інфраструктуру одного з місцевих підприємств. За інформацією ОВА, на місці працюють аварійно-рятувальні служби, розпочато ліквідацію наслідків та з'ясування масштабів пошкоджень. Поранень дістали двоє чоловіків. Аеророзвідники 4-го загону Державної прикордонної служби України за допомогою безпілотників «Баба Яга» знищили 6 транспортних засобів та укриття російських загарбників у Харківській області. Про це повідомила Держприкордонслужба та оприлюднила відповідне відео. За результатами нічного рейду прикордонники відшукали та знищили одне укриття та 6 транспортних засобів ворога, йдеться у повідомленні. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з новообраним папою римським Левом XIV. Це була перша міжнародна зустріч понтифіка після вступу на престол. Міністерство оборони Данії повідомило про передачу Україні нового пакету військової допомоги на суму $600 мільйонів. До складу пакета входять самохідна артилерія, боєприпаси для неї, техніка для повітряних сил ЗСУ. Це вже 18-й оборонний пакет, який Копенгаген передає Україні з початку повномасштабного вторгнення. Проєвропейський мер Бухареста Нікушор Дан виграв на виборах президента Румунії, що відбулися в неділю, інформує видання «Політико». Після підрахунку 98 виборчих дільниць станом на 23:55 за місцевим часом у неділю Дан набрав 54%, тоді як лідер ультраправої партії Джордж Сіміон – 46%. Явка сягнула 65%, що є найвищим показником з 1996 року. Австрія не виключає можливість долучення до потенційної миротворчої місії в Україні, однак це залежатиме від мандату місії. Про це заявила федеральна міністерка оборони Австрії Клаудія Таннер в інтерв'ю німецькому виданню Die Welt. При цьому Таннер зазначила, що наразі Австрія не залучена до триваючих переговорів у межах коаліції охочих.
У Ватикані відбулася інавгураційна меса Папи Римського Лева XIV. Інтронізація знаменує його офіційний вступ на Святий Престол. До Ватикану прибув президент України Володимир Зеленський разом із першою леді Оленою Зеленською. Присутня також американська делегація на чолі з Джей Ді Венсом. Державний секретар США Марко Рубіо вважає, що Ватикан може стати місцем для проведення мирних переговорів між Україною та Росією, підтвердивши відповідну пропозицію Папи Лева XIV. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер обговорив із лідерами США, Італії, Франції та Німеччини війну Росії проти України. Про це повідомляє Reuters. Лідери обговорили необхідність беззастережного припинення вогню. Представник Даунінг-стріт додав, що під час розмови також обговорювали застосування санкцій, якщо Росія не буде серйозно ставитися до припинення вогню і мирних переговорів. Австралія відправила в Україну партію списаних танків «Абрамс», попри невдоволення цією угодою окремих американських чиновників, повідомляє ABC. Зазначається, що під час зустрічі в Римі президент України Володимир Зеленський подякував прем'єр-міністру Австралії Ентоні Альбанізі за передачу Києву партії вживаних танків «Абрамс М1А1». Джерела видання повідомили, що нещодавно було розпочато завантаження першої частини з 49 танків на вантажне судно.